Запит по контрагентам призначений для перевірки та оновлення даних контрагентів ІПН, номер свідоцтва платника ПДВ, згідно з даними бази платників Державної податкової адміністрації України. Якщо дані ІПН та номер свідоцтва платника ПДВ відрізняються від отриманих, вони автоматично оновлюються або заповнюються отриманими даними за їх відсутності. Увійдіть в розділ «Довідки державних органів. Інформаційна довідка». Для створення запиту на панелі інструментів натисніть «Створити довідку» або «Файл. Створити довідку». Оберіть запит з кодом P2000201. У окремому вікні відкриється бланк документу. Введіть код установи вручну із клавіатури. Запит може формуватись на декілька контрагентів. Для додавання рядка в таблицю скористайтесь відповідною кнопкою зліва від таблиці. Після заповнення документу на вкладці «Наступні дії» оберіть команду «Перевірити звіт» та далі «Передати звіт на підпис». Розпочнеться процедура підпису документу. Відправте документ у відповідний контролюючий орган. Через деякий час перевірте наявність відповідей. На відісланий запит ви отримаєте відповідь з податкової інспекції, що буде збережена у розділі «Довідки державних органів. Інформаційна довідка». Для перегляду отримана відповідь відкривається подвійним кліком по потрібному запису. У відповіді детально викладено інформацію по запиту: ІПН, номер свідоцтва та дата взяття на облік платника ПДВ контрагента.